Привіт! А ви знали, що цілу історію можна розповісти лише помахом руки чи виразом обличчя? Саме так працює пантоміма – театр без слів, де мовою стають рухи, жести та емоції. Пантоміма – це не просто дитяча розвага, а справжня лабораторія розвитку, де формується емоційний інтелект, виразність рухів і творча уява. Захопливі ігри допомагають дітям поринути у світ невербальної комунікації та розкрити свої артистичні здібності. Регулярні заняття сприяють гармонійному розвитку особистості, навчаючи відчувати, мислити образно та взаємодіяти з іншими. У дошкільному закладі театр пантоміми поєднує творчий простір, музику й командну роботу, а фіналом стає міні-вистава для батьків. А зараз пропоную переглянути невеличку виставу «Жива веселка хлопчика», де маленький артист покаже, як пантоміма оживає на сцені. Отже, пантоміма навчає нас бачити більше, ніж слова здатні сказати. Нехай кожна дитина відкриє у собі маленького митця, а кожен наш день буде сповнений емоцій, щирості й творчості. Дякую за увагу!